Всіх рада вітати на моєму каналі. Знову я сходила в А Т Б, трішки придбала продуктів згідно діючим акціям. Що я взяла? Банани, бачите? Ну, тут одна, одна, один не дуже такий гарненький, але це була найкраща із того, що там представлено. Я ще взяла лимон. Ось такий зараз пора холодів і дуже хочеться якихось вітамінчиків і чаю з лимончиком. Не знаю, кому як, а мені. Придбала макофі. Зараз по акції десять пакетиків, видите, з ароматом лісної кави. Це якщо у вас є картка банків-партнерів. Ось так от. Що ще придбала? Ось тут у мене, бачите, я не буду доставати, бо воно грязненьке. Ну, мені не дуже подобається в А Т Б, звісно, ось таке, бачите, така морква. Ну, так як іншої не було, я вже скуповувалася в, те, в той час, коли вже всі закриті, тому взяла, що було. Взяла три, чотири морквинки, бачите, тут видно, і три луковички. Це мені на супчик вистачить на всю неділю. Так. Що ще взяла? Сметана молокія. Зараз по акції п'ятнадцять відсотків, стаканчик триста грамів. Ну, я взяла, звичайно, не одну, бо у нас родина велика, я взяла їх аж чотири таких. Бачите, один, два, ну, поки що дві накопала, там ще, може, достану. І придбала ще горошок Верес. Це теж, якщо у вас є картка банків-партнерів, він виходить дешевше, ніж своя лінія або розумний вибір. Ну, отак от. Тому раджу. Що придбала ще? Серветки. Паперові, одношарові з малюнком. шістдесят штук, бачите? Ось такі вони. Е, зараз теж по акції, вони щось там десять, одинадцять гривень чимось, я не пам-, не пам'ятаю, чесно кажучи. Ось такі вершки до кави. Я брала вже неодноразово, бачите, їх тут десять таких, десять таких маленьких таблеточок, як вони називаються. Висипаєш в каву, дуже зручно. Зберігається в холодильнику. Термін придатності у нього дуже великий. Зараз навіть подивимось з вами. До одинадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року. Ну, я думаю, що встигну випити. Бачите, ось така дуже зручна річ для використання на роботі, якщо у вас є холодильник. Бо вони, написано, зберігаються в холодильнику, там не знаю. Знову сметана молокія, п'ятнадцять відсотків, як я і казала. Бачите, я придбала стаканчик триста тридцять грамів. Теж бачимо в нього сроки. Ну, в А Т Б, знаєте, сроки всі гарні. По двадцять третє, одинадцяте, двадцять четверте. Я завжди беру чотири, чотири баночки, і нам вистачає чуть більше, ніж на неділю. Так, ковбаса салямі теж зараз по акції. Ось така порізана, я беру її для, на холодильнику, щоб колись валялась, знаєте, але коли немає чогось поїсти, якусь смачненьку бутербродик, то вона завжди є. Ось така гарна річ.
Так, що ще взяла? Гранола Акса. Зараз по акції. Їх дві, шоколадна і... Яка ще я дві прибра... придбала? Зараз я скажу вам зразу. Воно в мене в іншому пакетику ховається. Ось. І фруктова. Ось дві їх. По акції сорок дев'ять з чим. Не помню з чим-то, ну ось такі. Дуже-дуже смачно. Дітки полюбляють шоколадну, бо вона виходить як какао з кашкою, а ми, я полюбляю ось фруктове. Так, наступне. Сосиски до пюрешки. Зараз по акції, почти шістдесят гривень коштує. чотириста п'ятдесят грамів. Бачите, їх тут два, чотири, шість, вісім сосисочок, і вони доволі таки длинненькі, вони не коротенькі. Теж, що, до другого, дванадцятого, двадцять четвертого. Гарні сроки. Мені все подобається. Так, і так як настала пора холодів, тоді я придбала муку, а зараз я починаю трошечки пекти для діточок. Вони мене полюбляють, і я теж таки люблю. Цукор і розпушувач. Бачите, все виробництво «Розумний вибір». Нічим не, не, не гірша за інших марок і також нічим ж не краще. Вони всі однакові. На мой розсуд. А там, може, є хазяйки покраще, вони скажуть свої висновки. Ну, сметана четверта, п'ятнадцять відсотків. Звичайно, наконец-то я успокоїлась. Туалетний папір Обухів. Не, не скажу для чого, це секретна інформація, саме догадайтесь для чого. Що ще ми взяли? О, взяли ще яєчко. Яєчко. Яєчко куряче, своя лінія. В зручному упаковці. Коштує шістдесят сім гривень, бачите? Яйця дуже, дуже виросла ціна, але без них нікуди. Чай ромашка також, якщо ви бачили моє відео, я його часто купую. Мені подобається, на ніч такий чайочок заварив і спокійнесенько. Всі негаразди забуваються. Олія «Розумний вибір», так, виробництво А Т Б. Що сказати? Не хуже, не лучше. Зараз ціна гарна, ось що можу сказати. Я мало жарю, бо дуже не люблю, бо більш запекаю. І от ще готовлю дуже мало. Так, молоко. Своя лінія, упаковане. Що? Див... А, тут, що можна сказати? Тут дев'ятсот грамів. В отличие, виходячи з іншого, <laughs> там везде менше пакування, а тут дев'ятсот грамів. Видите, до сімнадцятого одинадцятого двадцять четвертого року. Ось так, це я сьогодні сходила в А Т Б і придбала. Тут в мене вийшло два чеки. Один чек вийшов на вісімдесят гривень, а другий чек вийшов на шістсот п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю. Ось так ось. Ось це я придбала трішечки продуктів сьогодні згідно діючим акціям. Все, дякую всім за увагу, до побачення.